Привіт, друзі! Сьогодні у випуску "Ехо старовини" невеличкі, але дуже цікаві монетки, які на території Західної України можна знайти будь-де. Це один та два гелери часів Австро-Угорської імперії. На перший погляд дріб'язок, але за кожною із них столітня історія. Один гелер карбувався з тисяча вісімсот дев'яносто другого до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Два гелери з тисяча вісімсот дев'яносто другого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вони були частиною нової грошової системи, введеної після реформи в тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли крону або корону зробили офіційною валютою Австро-Угорщини. сто гелерів дорівнювало одній кроні. Увесь період карбування цих монет припадає на правління імператора Франца Йосифа, який сидів на троні шістдесят вісім років. Його профіль зображений на аверсі багатьох монет, а за його довге правління імперія пережила як і розквіт, так і перші симптоми розпаду. Межа Австро-Угорщини проходила саме по річці Збруч, природній кордон між територіями, які знаходились під контролем Австро-Угорщини та Російської імперії. Тому на цих територіях можна зустріти великий асортимент монет, які карбувалися саме для потреб цієї імперії. Крім того, був місцевий монетний двір в місті Кременець, де карбували не лише гелери, а й різні срібні та золоті монети, що потрапляли в обіг серед населення. Для загального уявлення, за два гелери можна було купити булку хліба або кухоль дешевого пива. Один гелер – це умовну вартість сірників чи дрібної солодощі для дитини. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік один гелер у доброму стані коштує від десяти до тридцяти гривень, два гелери трохи дорожчі, приблизно від двадцяти до п'ятдесяти гривень, рідкісні роки до трьохсот гривень. Ці маленькі монети – справжній історичний скарб. Їх можна легко знайти на аукціонах, блошиних ринках або в скриньках бабусі. І навіть якщо вони здаються незначними, вони розповідають про щоденне життя людей понад сто років тому. Якщо сподобався відеоогляд на дану монету, ставте лайк і підписуйтеся на канал Ехо старовини. Дякую за увагу!